Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про 5 мінусів та 5 плюсів життя в Нідерландах. Я тут знаходжусь уже близько 5 місяців і зробила для себе деякі висновки. Перший плюс життя в Нідерландах – це англійська мова. Якщо ви поїдете в Італію чи в Іспанію, там одразу потрібно буде почати вивчати італійську або іспанську. Я знаю, провірила на собі. В Італії зі мною принципово не хотіли говорити англійською, і я була змушена почати вивчати італійську. В Нідерландах цієї проблеми немає, ви тут спокійно можете розмовляти англійською мовою. Звісно, буде краще, і, мабуть, для самих місцевих жителів буде приємніше, якщо ви хоча б почнете вивчати їх мову. Але, чесно кажучи, я провела тут 5 місяців, і я досі не знаю жодного слова по одній простій причині. Тут всі розуміють англійську, і в мене не виникало проблем, тому я не почала вивчати їх мову. Другий плюс життя в Нідерландах – це велосипеди. Так, дійсно, на велосипедах ви тут можете заїхати будь-куди. <laughs> З однієї точки країни ви можете дібратися до іншої на велосипедах, тому що скрізь є доріжки, світлофори, все наскільки зручно і комфортно, що просто вау! <laughs> Навіть якщо ви забредете в якесь село, там також скрізь будуть асфальтовані доріжки для велосипедистів, і таким чином ви економите на проїзді, за транспорті, який тут, до речі, дороговатий, і ви займаєтесь спортом. Їдучи просто на роботу, ви займаєтесь спортом, тому це дуже круто. Але єдиний мінус – тут багато крадуть велосипедів, і також, якщо ви не їздили, вам буде важко привикнути до цього ритму. Я в дитинстві дуже любила <laughs> їздити на велосипеді, і мені це, ну, тобто я вмію їздити, і це здається все таким банальним, але коли я приїхала сюди, мені було дуже тяжко. Тяжко по тій причині, що дуже великий об'єм велосипедистів. Там автомобілі, тут пішоходи, тут велосипедисти, там світлофори, там ще щось. І доходило <laughs> до того, що я просто декілька разів потрапляла в неприємності. Один раз я, аби не <laughs> врізатися в скутер, я просто влетіла в кафе. Добре, що за столом не було <laughs> людей. А іншого разу у мене майже в'їхав чоловік. Я вже затормозила, закрила отак очі, почала верещати, і він буквально отак за 5 сантиметрів від мене зупинився і почав сміятися. Також дівчата з України <laughs> розповідали, що перший час вони і в стовпи врізалися, і в інших велосипедистів. Бо дійсно ми не звикли до такого ритму.
Я намагаюся дуже рідко їздити на велосипедах, тому що я не знаю, де їх паркувати. Одного разу я поставила не там, де потрібно, і мені виписали попередження. Якби я його не забрала вчасно, то велосипед відправили б на штрафмайданчик. <laughs> Тому я сказала собі, більше я не хочу їздити на велосипеді, так, це класно. Але мені потрібна більш спокійна обстановка, де я зможу нормально їхати, повільно і просто роздивлятися все навколо, як я люблю. В цьому ритмі, як їздять вони, я їздити не можу. Ще один плюс, який я виділила для себе, можливо, для вас це не буде плюсом, але все ж таки, це тваринний світ. Тут дуже багато птахів, чайок, качок, вони бігають скрізь, і це дуже прикольно. Мені це дуже подобається, тому що в ці хвилини я відчуваю, що я в зв'язку з природою. Також тут є ферми, де можна піти погладити козенят, попоїти їх, покормити. Можна просто взяти велосипед, поїхати за межі Амстердаму чи за межі вашого міста в якесь село і там пороздивлятися коров, погладити їх, <laughs> якщо не боїтесь. Також тут дуже багато парків, тому в плані тваринного і рослинного світу Нідерланди мені дуже-дуже подобаються. Ще один плюс для мене – це безпека. Зараз я не говорю про те, що на тебе можуть напасти неадекватні сусіди, як відбувається в моїй любій Україні. Я говорю про якісь елементарні речі, коли ти йдеш ночі по вулиці і ти не боїшся. Тобі не страшно, що на тебе зараз хтось нападе, що хтось тебе ограбує чи ще щось. Тут, так сказати, вільна країна, де і курять марихуану, і займаються хто чим хоче, але все одно немає того відчуття, що це якось може негативно вплинути на тебе. Наприклад, як коли я їду в Париж, мені там страшно за свої речі, не знаю чому, але таке відчуття там виникає. Повертаючись в Амстердам, цього немає. Я спокійна на всі 100%. Ще один плюс для мене – це транспорт. По-перше, тут можна доїхати в будь-яку годину, куди тобі потрібно. Не потрібно зарані купувати квитки, як, наприклад, у нас в Україні. Ви можете просто прийти в будь-яку хвилину на вокзал і, думаю, в районі часу ви точно поїдете туди, куди вам треба, а то зазвичай це відбувається і швидше. Не потрібно за декілька тижнів купувати квиток, приходити на конкретний час. Ні, просто взяли речі і пішли. І це дуже круто, бо це тебе не обмежує. Я людина, яка любить спонтанні поїздки, і це прямо вау. <laughs> Також, що мені подобається тут, це коли ти заходиш в автобус, вам не кричать «Быстрее проходите». Тут водій посміхається, вітається до вас. Коли ви виходите, також ви кажете «до побачення», і всі один одному посміхаються, і це дуже мило. Плюсів я виділила лише 5, хоча їх насправді тут набагато більше. А зараз перейдемо до мінусів, і мені було трішки тяжко зібрати аж 5 мінусів. Перше, що мені не подобається в цій країні, це те, що тут відбувається все дуже довго. Коли в мене зламалася камера, мені її ремонтували 2 місяці. В Україні мені її відремонтували за 1 тиждень. Місяць я просто з ними спілкувалася, аби добитися того, щоб відправити кудись мою фотокамеру. Вони завжди на релаксі, вони завжди зайняті, до них потрібно завжди, я не знаю, телефонувати, писати десятки разів, і це мене бісить, мене це злить, бо я хочу просто зателефонувати, вирішити всі питання за декілька хвилин, все, ні, тут такого немає. Також, якщо ви оформляєте тут якісь документи, це також все довго. От, наприклад, зараз люди не можуть оформити собі документи по одній простій причині. В Нідерландах закінчилась бумага. Ви уявляєте собі це? Ще один мінус – це доставка. Коли ти звик до нашої нової почти, <laughs> коли можна вранці замовити товар і ввечері він може вже бути в тебе, то тут я замовила в Амстердамі посилку і чекала її 10 днів. Ви уявляєте? 10 днів. Я вже їм писала, я вже з ними сварилася, бо мені обіцяли доставити її за 4 дня, але прислали за 10. І це був у мене не один такий випадок. Все довго, все затягнуто, всі на релаксі. Ну, це не для мене. Можливо, комусь сподобається, хоча я не думаю, що українцям таке сподобається. Другий мінус – це холод. Та який холод, клімат. Другий мінус – це клімат. Тут постійні вітри, часто бувають дощі, сира погода. І я не можу сказати, що тут холодно, але за рахунок вітрів відчуваю себе не дуже комфортно. Знаєте, це постійний пронизуючий вітер, ти не можеш одягнути сукню, ти не можеш зробити нормальну зачіску, бо тільки ти вийдеш на вулицю, це вже все буде ніяке. Я говорила, що буде 5 мінусів. Для себе мінусів я більше тут не знайшла. Можливо, тому що я більше розглядаю цю країну як турист, не як людина, яка хоче тут жити. Але ще розповім про те, що мені говорили інші люди. Хто намагався зняти житло, говорять, що це майже нереально, тому що вони хочуть знати, скільки ти заробляєш. Якщо ти заробляєш багато, вони не можуть тобі здати житло. Якщо ти заробляєш мало, також не можуть. Якщо ти занадто старий, вони тобі його також не здадуть, або занадто молодий, або є собачка чи котик. Ну, тобто, ви розумієте, якісь дивні різні критерії, і тому з житлом важко і воно дороге.
Дівчата також жаліються на поганий сервіс, манікюр, зачіски, тут все дороге і неякісне. Тут люди живуть на релаксі і в них немає цього бажання конкурувати. У них все спокійно, вони забезпечені, і їм не потрібно, так як ми робимо в Україні, постійно конкурувати, постійно намагатись бути кращим, щоб більше заробити, щоб облаштувати своє життя. Тому, мабуть, по цій причині сервіс тут страждає. Планування. Тут люблять люди зарані все планувати. І, наприклад, мені навіть за фотосйомки пишуть на 2 місяці наперед, на 3, і вони вже знають дату просто для звичайної фотозйомки. На жаль, я відмовляю таким клієнтам, бо я не можу нічого сказати, я не знаю, що буде на наступний тиждень. Тому максимально я планую на 2 неділі. І, наприклад, мені теж трішки дивно, що люди вміють так планувати своє життя. Ще іноземці говорять, що люди тут закриті в собі, вони не дуже гостинні. І, мабуть, це дійсно так. У мене була ситуація, коли приїхала дівчинка з Азербайджану. Ми пішли пофотографуватися. Вона сіла на лавочку на вулиці, і їй люди сказали, не можна тут сідати. І вона була в шоці, тому що я розумію, з якої країни вона приїхала. Якщо в Азербайджані ви з кимось познайомитесь, там <laughs> не то, що на лавочку можна сісти, вас накормлять, вас познайомлять з сім'єю, люди гостинні, люди привітні. А тут цього немає. Мабуть, як і в більшості країн Європи. Тут більше кожен сам за себе. Звісно, якщо почати копати глибше і розглядати вже цю країну для життя, то тут буде набагато більше мінусів. Ну, звісно, з'являться й свої плюси, але я дивлюсь поверхносно, як турист, тому це моє враження від Нідерландів. Підписуйтесь і діліться в коментарях своїм враженням від цієї країни, які ви знайшли плюси та які мінуси. Дякую за увагу!